Я придбав народний автомобіль Dacia Logan. Але є один нюанс. Ця Dacia Logan мого тестя. І, на жаль, він потрапив на ній в серйозне Д Т П, коли уникав зіткнення з твариною, яка вибігла на дорогу. І з ним і з твариною все добре, а от зі мною, походу, ні. Бо я вирішив придбати цю дачу і спробувати її відновити, не маючи в цьому жодного досвіду. І ще один важливий нюанс. Бюджет у мене на це все тисяча п'ятсот доларів. Ви на каналі Демчик, і давайте перевіряти, чи вдасться мені це зробити, чи все-таки щось піде не так. Так, їду зараз, нарешті, нарешті їду побачити машину. Я до цього бачив її тільки по фотографіях. І що там буде прям, зараз будемо дивитися, тому що, я думаю, ви розумієте, що по фотографіях щось прицінитися і зрозуміти пошкодження дуже важко. Взяв якийсь мінімальний інструмент з собою, можливо, щось навіть вдасться підрозібрати і подивитися, в якому дійсно вона стані. І ще, що дуже важливо, спробувати її завести, чи все в порядку там з двигуном. Що якщо там вона не заводиться, або ж там якась проблема з двигуном, пу-пу-пу, тоді вже буде веселіше. Коротше, погнали. За день до цього забрали авто і привезли в місто, і я дуже дякую Ігорю Ковальчуку за допомогу. І підписуйтесь на його канал, до речі, там зараз він відновлює бі ем ве ем вісім, тому там дійсно цікаво. І коли ми вже приїхали в місто, був вечір і не було можливості адекватно оглянути автомобіль, і дуже жаль, бо рішення було б зовсім інше. Я думаю, пізніше ви зрозумієте чому. Коли я вже вдень приїхав на локацію, то настрій мій поступово змінювався в гіршу сторону, і мене не покидало відчуття, щоб все це не починати, поки не пізно. Що вам сказати? <laughs> Я навіть не знаю, що вам сказати. Е, то, що я бачу, поки що ситуація набагато гірша, ніж була по фотографіях. Потрібно, як я і планував, власне, підрозібрати її. Найближчим часом вдасться, можливо, її ще підняти, подивитися взагалі, яка ситуація знизу. Не настільки хороша, ніж я очікував. Те, що зараз чим буду займатися, це перекрутити колесо. Там є Запаска, щоб вона була більш мобільна. <clears throat> Зняти крила, капот, фари, цю всю пластмасу, все, що зайве, познімати і, можливо, спробувати її завести. Це такий план мінімум на сьогодні. І вже після цього можна буде приймати якесь далі рішення, як далі, як далі рухатися. От, наприклад, з того, що є, подивіться, повністю це лонжерон, якщо не помиляюся. Це вирвало підсилювач, підрамник, радіатор. Можна, <laughs> можна спасти, навряд чи. Оце от з такого, оце що лонжерон і, і в якому він стані, це найбільш тривожне поки що. Подивимось, давайте, давайте, давайте будемо розбирати. Чому замінюю запаску? Тому що це накачати буде дуже важко. В разі необхідності, якщо машину треба буде десь перегнати, як перегнати? Перепхати. Щоб це було, можна було зробити. Я вже зараз кручу цей домкрат і думаю, що я вже замахався. І може поки що не пізно, то можливо варто це все закінчити, не починавши, як ви скажете. Напишіть вообще свою думку в коментарях, чи, чи варто взагалі продовжувати, чи є сенс. Е, так, колеса замінили. Е, зараз буду це все навісне обладнання знімати, капот, крила, е, ці всі різні пластмаси. Е, і тоді будемо дивитися взагалі реальний стан. І подивимось, чи вийде все ж таки нам завести сьогодні. Я тільки почав розбирати, і я зрозумів, що я забув найголовніше. Консервочки, в які буду складати болтики. Це був перший і останній випуск. <laughs> Але початок уже є. Ну і звичайно, коли ти вперше щось робиш чи розбираєш, ти обов'язково щось поламаєш чи відірвеш. От уже провтик. Е, зараз би порвав би шланги на омивайку, а потім би довелося би їх купувати. А це ж грошики, а в мене бюджет обмежений. Павлік, думай. А, так, капот було неважко зняти. А, чотири болтики по факту відкрутити. Зараз будемо дивитися, як знімати крила. А... <laughs> Ну, дебіл. Кручу оцей болт. Оцей болт кручу, який тримає фару. Я кручу цей болт. А фара отут. Тобто болт ніби тримає фару, но фара то не тримається. <laughs> Блять, проект стає дедалі цікавішим. Але не дивлячись на це, процитую класика. Рух є. Половина всієї роботи в такому форматі зводиться до того, що, що ти просто постійно сидиш і гуглиш, як це зробити. Як зняти крило Dacia Logan. Зараз я погуглю і продовжу.
Так, користуватися гуглом на цьому етапі виходить значно краще, ніж робити щось з автомобілем.
Півгодини і крило я зняв. І я вже бачу тут проблемка, яка називається гнильо. Е, але один болт, два болт, три, чотири, чотири болта зверху, один болт ось тут і одна гаєчка ось тут. І все, крило у вас в руках. Тому переходжу до наступного і е, там вже буде легше, бо там вже знаю, що крутити. Погнали. В цій стороні може бути складність, тому що вона більше постраждала. Так, тут уже складність, те, що придавило крило до лонжерона. Так, перше, з чим ви стикнетеся в роботі з такими автомобілями, це заржавілі болти, гайки. Я про це не подумав заздалегідь, але їх потрібно чимось швидше за все або нагрівати, або якимись різними засобами пшикати на них, щоб їх можна було відкрутити. Але це дуже, дуже проблема, тому що, наприклад, крило я так і не зміг відкрутити, там заржавіло, тут все поржавіло. Та і взагалі, якщо дивитися на автомобіль, просто він моментами, він моментами розсипається. І я бачу, ця частина пішла в сторону. Я не знаю, чи це складка, чи це ось там, е, зараз покажу вам ближче, чи це заводська складка, чи це складка від удару, але от сама стійка ніби, ніби стоїть рівно, але я так розумію, що це вже потрібно буде дивитися, коли, е, коли воно вже більше розбереться.
Як ви бачите, з кожним знятим елементом емоції на моєму лиці стають все більш хіровими. Що тут думати?
Поки що виглядає набагато гірше, ніж я уявляв. Так, ну ще дуже важливо, зараз будемо пробувати взагалі, чи вдасться завести е, е, цей автомобіль, тому що якщо він не заведеться, це буде ще більша проблема, тому що грошей на ремонт двигуна в мене точно не буде. І це вже буде не то, що проблема, проблеміще буде просто. Але надіємося, що удача на нашій стороні.
Так, тепер дивись, щоб тебе там не убило, я не знаю, щоб цей акумулятор не... Опа! Як мінімум загудів бензонасос.
І хоч я був впевнений, що двигун заведеться, проте стартер не прокручував колінвал. І звук нагадував більше несправність самого стартера, а не двигуна. Але після секундного розпачу ми зрозуміли, що шківи з правої сторони заблокувало зігнутим металом, над яким довелося трохи попрацювати підручними засобами, скажімо так. Я знайшов стропу, зачепив її за гачок в бетонному блоці, трохи потягнув верхню планку, щоб шківи могли провертатися.
А, так, на шків трішки притиснуло шків гідропідсилювача. Зараз ми відтягнули. А, спробуємо ще раз. Ура! Маленька перемога! Ну, горить чек, понятно, швидше за все там є проблеми. Але вона сама оберти не тримає, да? Якщо пускаєш.
Щас. Ні, треба виставити холостий ход трошки.
Ну, сам факт, вона завелась
Все, йопта, робить.
і працює ще й сама. Перед тим, як відео продовжується, я хотів би вам розповісти про наших друзів Drozd Airlines, які займаються збіркою дронів для наших військових. До речі, вони можуть робити дрони будь-яких типів та різних модифікацій. І ось тут, до прикладу, наразі збираються дрони для ураження повітряних цілей. Ось ці дрони переробляються та модифікуються під, скажімо так, сучасні задачі, те, що потрібно робити прямо зараз. І, що немало важливо, зараз виготовляються ще і наземні станції. Ось, будь ласка, п'ять штук вже є в роботі і близько двох десятків вже працюють на полі бою. Тому якщо вам потрібно, чи вам, чи вашим друзям військовим потрібні дрони або ж наземні станції, я залишаю для вас ось тут посилання, або скануйте ку ар-код, переходьте на їхню інстаграм-сторінку, там побачите більше інформації, як ці всі процеси відбуваються, і в них в описі є ще посилання на банку, можете задонатити для підтримки різних ось такого роду розробок. Тому переходьте.
Ну, сам факт, вона завелась. Все, йопта, робить. І працює ще й сама.
Ой, те, що двигун тоді завівся, це трохи додало оптимізму. І камера на той момент вже вирубилася, на телефоні місця майже не лишилося, тому переносимось в наступний день.
Який процес уже е, виконаний? В принципі, якусь частину робіт ви бачили. Єдине, що я не на камеру ще зняв, це радіатори. Тобто, власне, зараз можна вже е, плюс-мінус прикидати, е, які запчастини можна викидати, які запчастини можна ще відновити. Крила <laughs> викидаються, радіатори теж викидаються, фари викидаються, капот викидається. Так, бампер. Я думав, от такі речі паяти. Це накладка верхня на бампер. І, власне, сам бампер. Були думки з ним погратися, але насправді там більше паяти треба фарбувати, ніж... Тобто більше часу витратиться на те, щоб його зробити, ніж просто придбати новий. Деталей, в принципі, так, як я й собі уявляв, ну, немала кількість, по факту весь передок, боковина, двері.
А взагалі, якщо раптом у вас є якісь деталі до Dacia Logan по передку чи правій частині, і ви хочете їх віддати чи продати, то напишіть мені в інстаграмі, обговоримо співпрацю. Посилання в описі або ж пишіть в коментарях, що маєте. Я буду дуже вдячний вам за допомогу.
Ще один важливий момент – це підсилювач бампера. І біда в тому, що його просто сварили точково, просто буквально на точки. Зараз вам крупнішими кадрами це покажу. Тобто навіть не зробили цілий шов, його просто посадили на декілька точок з однієї сторони і з іншої, замазали це все герметосом і навіть не, <laughs> навіть його не зафарбували. Ем, і це і призвело до того, що от прям таких пошкоджень зазнала ця машина. Тобто, по факту, він просто відлетів. Все, він не виконував, не виконав жодної своєї функції, щоб підсилювати. В результаті лівий лонжерон просто пішов гуляти собі. Того це дуже повпливало на безпеку. Окрім того, я вже бачу трішки чимало іржі. Це теж впливає на, скажімо так, цілісність кузова. І, ну, це Dacia Logan. <laughs> Що тут можна ще додати просто? От і все.
Хоча ще обговорював це зі спеціалістами, і вони сказали навпаки, що так краще, бо повело лише один лонжерон, а не всю морду. А що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво її почути і почитати.
А от тут вже починається момент істини. Зараз ми заглянемо під днище, і от, от там вже буде цікаво.
Цей стукіт підйомника, який своїм звуком просто тримає в напрузі, ніби в якомусь фільмі жахів, що от-от і ти зіткнешся зі своїми страхами і злом. Ну що його казать, коли воно, конечно. Я планував одразу ділитися якимись емоціями, але, як бачите, я зараз начитую все це на диктофон. Та й, власне, по кадрах, я думаю, ви теж помітили, що тут я наберусь дуже-дуже хорошого досвіду у зварювальних роботах. Гнилі піддомкратники, пороги теж не в кращому стані, незрозуміло, що з лонжеронами. Ну, але для когось це міг бути хорошим варіантом, щоб висиджувати тут яйця. Мені тут висиджувати немає чого, тому буду рухатися далі.
Зараз будемо знімати двигун. Ну, щоб дивитися вже повністю, бачити повністю картину. Я думаю, вже тоді будемо приймати рішення, що робити. Так, першим ділом зараз буду від'єднувати різні патрубки, проводочку, тобто все, що з'єднує двигун з кузовом, і потім безпосередньо вже буду відкручувати двигун від кузова. Е, наскільки я розумію, є два варіанти цього всього, тобто можна двигун зняти через верх, е, можна опустити його вниз. Е, я буду опускати його вниз, тому що мені все одно потрібно замінювати підрамник, це все знімати, тому е, і так буде швидше, як на мене. Е, чи правильно є думки? Зараз переконаємося. Так, пройшло півгодини. Що за цей, що за цей час я зробив? Паливні шланги від'єднав, тросик на газ від'єднав. Далі патрубки, різна проводочка, але я пішов тим шляхом, що просто лишаю зараз мозок, ось цю всю проводку з плюсом лишаю з двигуном, тобто я ось тут, де був коробка з запобіжниками була, я просто повід'єднував і пофотографував. Є хтось запам'ятовує, типу, як все виглядає, хтось собі записує. Болти, яке на яке місце, теж або маркують, або, наприклад, що я собі зробив. Я придбав собі такий органайзер, просто посортував, попідписував, типу, де в мене болти на кузов, де на підвіску, де на двигун, і я думаю, так буде простіше. Плюс я фотографую попередньо на телефон те, що відкручую. Не все, звичайно, бо дещо забуваю. <laughs> Надіюсь, що Щось вийде. Зараз знімаю, від'єдную рульову рейку. Рейку. Рульову рейку. Рейка буде кріпитися до підрамника. Кріпиться до підрамника. Е, важливо кермо зафіксувати, можна дістати просто руль, або якщо у вас <laughs> дістати просто руль. Дістати ключ, ну в даній машині ти дістаєш ключ і кермо фіксується. Я так і зробив, логічно. І там є болтик на тринадцять. Е, зараз його від, відкрутимо.
Оце тільки давайте не задавайте запитання, чому я свою роботу характеризую в множині. Можливо, мій мозок думає, що якщо я буду не сам, то буде легше.
Все, рейку від'єднали. Ну, я думаю, вона, вона потягнеться. Болтик. Лишаю тут, сподіваюся, не загубиться. Погнали далі. Так, я вже взявся крутити підрамник, почав відкручувати зараз е- глушитель. Але мені порадили все ж таки опустити машину, зняти колеса, зняти супорта, підвісити їх, відключити А Б С, щоб потім не прокачувати гальма. Дуже слушна думка. І я зараз так і зроблю. Зараз це буде довше, але потім це буде швидше. Хоча зараз ще треба подумати, тому що все одно, можливо, варто було б замінити тут рідину гальмівну, тому що не зрозуміло, коли вона замінювалася. Можливо, є сенс. Зараз подумаємо, як зробимо. Поки що вже раз машину підняв, то відкручую е- глушитель. Як глушитель українською? Глушник?
Глушник. Я просто забув це слово, буду крутити його. Але по губах, думаю, все зрозуміло.
От тепер уже питання. Це питання до старих машин. Ти ніколи не можеш передбачити, який болт відкрутиться, який болт не відкрутиться. Вгадайте, який не відкрутиться.
Ай, це чергова проблема. Оці старі, потаскані ржавчиною болти. Один болт зігнувся, в іншого злизалися грані. Не критично, але геморойно.
І в мене є два варіанти. Або знімати разом повністю з, з самим глушником, або зараз ми молоточком візьмемо, попробуємо їх збити нахрен. Подивимося, давайте по хардкору будемо це робити. По хардкорду, по хар... пархорі, пархорі, хардкорідіщі. Хардкорідіщі. Оце тут їбав. Фу, я ж в очах потемніло.
Далі я вже майже не плакав, а знімав колеса, щоб зняти супорта. Процес не важкий, але є певні нюанси, про які я не знав. Наприклад, що потрібно відвести поршень супорта, який тисне на колодки, бо фаска, яка з часом утворюється на диску, не дала б зняти супорт. І відкрутити два болти позаду, та й на цьому все. Повторити процедуру на іншому колесі.
А, так, що у нас? Момент істини. Ніби я все відкрутив, стойки, подушки, підрамник знизу теж відкрутив, там ще деякі тяги відкрутив. Вроді би все відкрутив, не знаю. Що, погнали? Дивіться. А? Дебіл. А, я думав, що відкрутив подушку, а я відкрутив болт, який просто тримає саму резинку.
Так, дивіться, для розуміння, де я затупив. Оце все подушка. От, от. Два, три кріплення там. А тут вона, е, оцей болт, я думаю, <laughs> що він, типу, від цього, що оце, от, оцим болтом кріпиться. Я так думав. А виявляється, треба ті всі три болти крутити.
Ну, а, ну а чо, а чо дебіл зразу? Ну, я ж, типу, перший раз це роблю. Дебіл.
Дебіл.
Чули? Спроба друга. Третя спроба. Якщо не вона, то шукаємо болгарку. Якось там, блядь, посчитайте, яка це вже спроба.
Ну що, сижу, дивлюсь на це і розумію, що дороги назад немає. Хоча роботи тут, ну, набагато більше виявилось, ніж я думав. Але далі цікавіше, бо розкрутити гайки – це найлегше з того, що мене очікує далі. Тому підписуйтесь, лишайте коментарі, а я пішов вже шукати нові запчастини, вчитися ремеслу рихтування, зварювання і фарбування.